Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 22 травня, Київ. Друзі, крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. 50 гривень. Зображення вишня, черешня, клеймо Тернопіль. 120 за одиницю. Городниця 60. Полонне. Та ж сама ціна.
Мне ничего не сказала она. Карала.
Пиріжкові тарілочки.
Карала. Она
40 гривень за одиницю. В наявності дві.
Ось мисочки теж дали, оці маленькі.
Ага. Будянський фаянсовий завод. Миска. Діаметр 23 см, висота 6. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Відповідає періоду 1940-50 рокам. Ціна 150 гривень.
Лариса, це б нам би такі телефони. Так ми ж я б такого дав.
Буди 50 роки 100 гривень.
А бачиш, все розказує, все пише, все читає. Ой, скільки б ми знали б всього, а так.
Підкажіть, будь ласка, ціну. 25. Скільки блюдечка коштують? Баранівські 15 за одиницю. Так, а це ножі до м'ясорубки, так?
Да, один по 40.
Скільки коштують? 40 за один ніж. Це у нас вербілки. Оселедниця. В яку ціну вона?
Не знаю, скільки
Ще придумаєте ще, так? Так, а чашечка?
50 може.
Коростенська.
А, то 20.
25. Так. Тарілочки будянські. Півничок. 20 гривень. Діаметр 17 сантиметрів. Так, а скільки лялька ваша коштує?
Що?
Лялька.
Ой, лялечка. О, 50.
50 гривень, да?
Так, така.
А що вона щось робить?
Ой, і так. А тоді
А що вона говорить? Папа, так?
всяке. І плаче, воно і регоче.
Всяке, да? Ага, цікаво, 50 гривень. А бейсики скільки коштують для хлопчиків?
Оці по 15.
Да. По 15 гривень. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки.
Троє рашистів лишилися трьохсотими. Ще п'ятеро відправились на концерт Кобзона. Коли сонце знову зійшло, дрон полетів зняти результат.
Ваза 300 гривень.
Кадри, зафіксовані безпілотником, вражають, тому показати їх ми не можемо. Хай там як, такі відео свідчать лише про одне: рашистам варто будь-яким способом уникати участі у війні проти України, адже тут їх чекає лише одне.
Парфуми 200. Камінець дуже гарний, також 200.
Ну і нагадаємо, що днями стало відомо про ще одну подібну операцію. Рашистська штурмова група намагалася атакувати українські позиції під Липцями, але окупанти потрапили у засідку, яку майстерно організувала піхота 3-го батальйону.
Годинничок 500. Добре, бажаю всім приємного перегляду.
Ой, она вообще балдеет. Она села на одну лапу, села, сидит такая.
Дуже гарна
Да. Курица.
пташечка.
Ты будешь вообще еще в Ютубе, блин. Курица. <laughs> Звезда. Звезда. Думала орел, а оказалась курица.
Голубка.
Да, оказалась голубка, уже с голубом прилетала.
Угу.
Был орел, а тепер курица. Да, мала? <laughs> Що ти звертаєшся?
Статуетка. Жінка тримає оленятко, але, на жаль, пошкоджена.
Ну, не, меня вот это не устраивает субботу, неделя выходные.
Статуетка не продається, просто стоїть для краси.
Мне придется брать какого-то нового відповідального.
Дуже гарний сервіз. Чашечки, клеймо кала. Наявності 6 тріо. Будь ласка. Блюдця. Та 6 пиріжкових тарілочок і 6 маленьких розеточок.
Далі цукорниця
Так не называют.
і масляничка. Чайника, на жаль, немає.
Нет, есть накручиваются разные.
Ціна за такий неповний сервіс 1600 гривень. Рідкісна статуетка, собачка, клеймо ЛФЗ, ціна 3000 гривень.
Как они называются?
Жіночі прикраси, ціна від 50 гривень до 300 гривень.
Ну, колекційна порцелянова статуетка Грей Хаунд, італійський пес. Ломоносов на синій подушці. Вот так вот за границей пишут. На eBay они, ты понял?
Угу. Будь ласка, Сокіл, Київ, бронзовий призер, чемпіонат 1985 рік. Команда зображена. З фарфору, клеймо Баранівка. Ціна 7000 гривень.
Так.
Значок майстер спорту. Будь ласка, є номер 97953. Ціна 1500 гривень. Вища освіта. В новому стані 250 гривень. Також вища освіта СССР період 30 гривень.
Так, і тут і трохи є.
Собачка 400 гривень.
Акванавт ласти, розмір 38-40, ціна 8 рублів 50 копійок.
Орел. Європа 800 гривень.
Состояние бомба, колекційне. Надо брать.
Підсвічник, друзі, дуже цікавий.
Телефон снимать.
Різні речі. Від монет до радіостанції.
Там сзади на спині знизу.
Фарфоровий кіт. Має авторський підпис 1200 гривень. Досить цікава річ.
Советы.
А скільки цей підсвічник?
3.
3000. Хто виробник?
Немає.
Немає. 3000. Картина дуже гарна. Скільки коштує?
$300.
$300.
І продавати не хочу.
Ручна робота.
Вона закріпляється от веса. Отак от, поняли?
Ага. Ага, як гітара.
Да. Ну, я одягаю так, бо люди беруть, щоб воно, ну, не випадало. Ну, погоди.
Ну, постривай.
Трошки помить треба його. Гітару. Опа, бойня, бойня, бойня.
Так.
Диви, уб'ють ще друг друга. Диви, що творять. Бойня, бойня, бойня.
Молочник. 150 гривень, городниця.
Хто насипає?
В новому стані.
Диви.
З кришкою
Ох і насипа.
300 гривень.
Да. Знаєш, яке треба? Ти якісь ти, да? Потрохи. Ну, що робити?
Штоф.
Ну, що робити? Мені ні.
Полонне 400 гривень.
Все тільки в плюс. Я такий, робота така.
Чайник. Сумський фарфоровий завод. Ціна 80 гривень. Скляночка. Кришталь. Наявності 6 штук. 300 гривень за комплект. Блюдо. Баранівка 100 гривень. Польське 100 гривень. Майолика також 100 гривень.
За картину бачиш?
А скільки вона коштує?
150.
150. Бурштин, так?
Угу. Це теж стара така.
Матеріал. А така?
Це 150.
Також. Угу.
Це стареньких.
А автомобілі скільки коштують?
По сотні.
100 гривень.
Тут здоровий пластиковий, а це металевий. Тільки там на металевому колеса нема.
Угу.
Ну це оригінальний доджик.
А хто виробник? Угу. 100 гривень ціна. Дякую.
До гриф. Для грифа.
Ага, скільки він?
150. Вони, звісно, різні. Один беушний, а другий новий.
Угу.
Це новий.
Угу.
Це беушний.
150 гривень, так? За одиницю. Угу.
Ні, 150 пара.
А, за пару? Угу. А це що таке? Типа масажер, так?
Автоматичний стабілізатор напряження.
Ага, зрозумів.
На дві розетки выход 220, типу, видає все время.
Угу.
Без считается як безперебойник 50.
А шашки маленькі скільки? 50.
Ті 100.
А великі 100.
От масажерка, ця масажерка в інтернеті 800 гривень стоїть. Продаю 200.
200 гривень. Угу. В коробочці рідні.
Коробка до неї.
Ага, бачу.
Масажерка для лиця рабочая.
Скільки вона?
Вибрирує 100.
Ноль динозавров.
А доміно?
Я, конечно, динозаврами не интересуюсь, но.
Виріб зі скла.
А почем игрушки?
Квіточка. Ціна 150 гривень за одиницю. В наявності 2.
И почем он?
Чайні пари. Називається горох. Довбиш другий сорт, ціна 20 гривень. Тарілочка для перших страв, навіть дві. 15 за одиницю. Скільки коштує ваза?
150.
150. А так?
Всі по 150.
Ага, всі по 150.
Вже за 50 давно.
50.
Кіла 100, да тепер 50. Хороший стіглечок вже давно продаю. То китайці Да.
Китай.
50 і 100.
50 гривень.
Ото по 10 маленькі. Ота за 10 штук.
Будь ласка, друзі, ціни присутні. 20, 35, 40. Навіть великі будянські тарілочки по 5 гривень. Кавовий сервіз, але не повний. Штоф, кобальт, клеймо ЛФЗ, ціна 1400 гривень. Будь ласка, 250. Штоф козак, але без кришечки. Клеймо полонне. Ціна 200 гривень.
Ось цей чайник.
Тарілочки. Полтавський фарфор. Ціна за одиницю 30 гривень. В наявності 2. Чайник. Тернопіль. 120 гривень. Чайник. Підполив'яний ручний розпис. Клеймо відсутнє, але, як на мене, це Полонський фарфоровий завод. Ціна за два чайники 500 гривень.
Вот эту дай мне.
Ручний розпис. В наявності 6 чашок. Ціна за одиницю 50 гривень.
Тут один літачок трошки обідраний. Ну нічого, як для старини таке рідкісне, то.
Так, зображення літачок.
А ну фоткай, може, бабушки. А тут мазнули золотком, бачиш?
Угу.
Але отака перший сорт поставили.
Полтавський фарфор. Так, перший сорт. Ціна 50 гривень за одиницю. В наявності 3.
Шикарно.
Дуже гарні і рідкісне зображення. Кавова пара. Городниця. 35 гривень. Також кавова пара. Городниця, ціна та ж сама. Скільки коштує ваша собачка? Собачка. 250.
Лісоруб.
255 доларів.
Німеччина. Має маленьку тріщинку. Ціна 3000 гривень. Слоненятко, яке спить. Статуетка, фарфор. Клеймо ЛФЗ, має другий сорт. Ціна за такого красунчика 800 гривень. Коростень. Продавчині, на жаль, немає. Не можу запитати ціну.
Там и буди, и общепит есть, и если хочешь, вам есть.
Тарілочки для перших страв, Будянський фаянсовий завод. Півник, ціна 20 гривень. В наявності
Если брать много, там будет скидка.
достатньо. Хочу вам показати, друзі, з ручним розписом. Будь ласка. Коростень. Ціна та ж сама. 5 тарілок в наявності. Коростень 20 гривень.
Милка 20 гривен.
Тарілка для перших страв. Будянський фаянсовий завод. Клеймо відповідає 1950 рокам. Та ж сама ціна. Дуже гарна тарілочка для перших страв. Також Будянський фаянсовий завод. 50-ті роки 20 гривень.
Любые тарелки по 20 гривен штуки. Просто припылились, так они, считай, новые. Выбирайте. Глубокие, мелкие.
Вироби з глини.
Ну, нет, он тут отдельно.
Ручний розпис. Будь ласка, навіть наліпки Васильківська майолика. Автор виробу Протор'єви. І макітра. Ціна 600 гривень.
Тут даже если вы будете дарить, они не захотят брать, понимаете?
Статуетка, друзі, можливо, комусь для декорації потрібно. Є клеєна ніжка. Клеймо Київ, ціна її 300 гривень. Друзі, на цьому наш відеоогляд будемо закінчувати. Зараз продемонструю вам свої знахідки. Друзі, повертаюся з Дарницького ринку. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Будь ласка, через дорогу сам Дарницький ринок. Ось таке велике дерево. А ось, друзі, мої знахідки. Отже, будь ласка. Чашки Тернопіль, зображення вишні або черешні. Дві штуки. Ціна за одиницю 120 гривень, мають свого власника. Будь ласка, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Під даним відео залишу посилання в першому коментарі. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Також 6 чашок, ручний розпис горобина, Полонський фарфоровий завод. Ціна за одну чашку 90 гривень. Також мають свого власника у зв'язку з тим, що перед відео виставив в пропозиції в телеграм-канал і людина викупила відразу. Далі <clears throat> рідкісний набор для лікеру, 6 скляночок та штоф, має рідну кришечку, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна за 6 склянок та штоф на повний набір 750 гривень. До речі, він є рідкісним, є в каталозі. Або вірніше в каталозі. Друзі, тарілка для перших страв, зображення аерографія, клеймо ЗІК. В наявності 3 тарілочки, ціна за одиницю 100 гривень. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Друзі, а я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!